Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачне сирне суфле. Для початку беремо три білка, щепотка солі. Це все збиваємо міксером. Збиваємо до утворення стійких піків. Далі вводимо жовтки і продовжуємо збивати. Жовтки вводимо по одному, чергуючи з молоком. Жовтки та молоко ввели. Далі додаємо пшеничне борошно та кукурудзяний крохмал. Та продовжуємо збивати блендером з насадкою венчик. Та додаємо ще два яйця. Продовжуємо збивати. Далі сюди додаємо натертий напівтвердий сир, такий, який вам до смаку, та подрібнену цибулю. Ще раз все перемішуємо блендером з насадкою венчик. Форму змащуємо вершковим маслом та сюди виливаємо тісто. Зверху ще посипаємо сиром. Та можна запікати. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці до двохсот градусів. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. Верх-низ без конвекції. Коли суфле дістали з духовки, його можна одразу подавати до столу. Нарізаємо на частинки, додаємо грибочки або зелень, зверху притрушуємо сиром та можна смакувати. Всім дякую за перегляд! Лишайте свої відгуки в коментарях.